Чим підживити уже саджанці волотистої гортензії? Бачите, вони у мене зовсім різні. І тайдали. Так. Одні вже обрізані, я вам показувала сформовані кущики, да? Зовсім-зовсім маленькі, але вже є росточки там посерединці. Бачите, воно малесенькі-малесенькі. Зараз жара припекла, то вони через вікно відчувають тепло і пішли в ріст. Зовсім без підживлення. Я спостерігала, чи будуть хлорозити просто простому торфі для розсади з агроперлітом. Нічого, бачите, стоять. Ще нічого хімічного не бачили, крім дощової водички і оприскування. І просто ось ростуть. Це в мене, дивіться, гілочки я втикнула. Одне міжвузля однозначно занурювалося в торф і в корневін. Між прочим, залежить багато і від корневіну, який він. Так, є ось такі. І тайдальчики, дивіться, вже проснулися. Я їх садила, обрізала. Бачите, ось манюнькі вже як добре пішли. Ще тижня їм немає, а вони вже ось добре так пішли. Усі. В принципі, на наступний день уже після обрізочки вони просинаються. Ось такі. Так, зараз будемо проливати і підживлювати одним махом. Так, відділю я дощову водичку, в яку я буду розчиняти підживлення. Десь так грам 300. Можна підживлювати і трояндочки навіть. Ну, трошки, може, більше. Трояндочки, які маленькі, зовсім посаджені, прийнялися, їх теж можна підживлювати, навіть полуничку. Так, і пролью я водичкою зараз тайдали. Трошки-трошки, бо спека вже прийшла. Трошки водичкою я полью. Так. Спека прийшла неймовірна і зненацька. Я не пам'ятаю, щоб на початку літа так було спекотно. Так, є. Чим я буду підживлювати? У мене є ще ось просто оприскувач. Мені багато не потрібно, тому я взяла Просту з-під підживочки. Так, і що мені на сьогодні потрібно? Не обов'язково ось таке. А головне формула, дивіться, можна різне підбирати. І майстер, і інші. Азоту 10, 54 для кореневої системи. Оця друга циферка потрібна для того, щоб, наприклад, розсада, все для розсади, все, що маленьке ви купуєте, повинно бути великим оце. Приходите так і кажете, <laughs> мені треба щось по формулі ось таке. Не обов'язково ось таке. Так. Воно дуже пахне фосфором. Як раніше пахла оця підживочка для орхідей. Зараз вона чогось спортилась, не така, але вона так же ж пахла, як і оце. Так, мені треба 1 грам десь на 300 літрів. Ой, на 300 мілілітрів. Так. Так, приблизно я вимірюю ось щось ось так. І розчиняю. Добавила я трошки водички, бо все ж таки 1 грам це на літр, 2 грама на літр. Так, хочеться ж красиво налити, тут немає лічки. Так, зараз поза кадром налью. <laughs> Так буде скоріше. І оприскувати я буду по листу. Так, давайте, щоб ви щось бачили. Ця підживочка дається по листу. Коли купуєте, читайте на упаковочці, що у вас там позакореневе або кореневе. Так, це, в принципі, важливо. Краще розбавити, чим зробити міцне. Так, оприскуємо по листу. Так. Бачите, тут поки формувати я і обрізати не буду, вони такі і будуть рости на штамб. А ці, взагалі, я подивлюсь різницю. Тому що інколи деякі кажуть, обрізайте, а деякі кажуть, не обрізайте, тому що, ну, взагалі кущ якось смішно розвивається, буду дивитись, як він смішно розвивається. Тому так. Так, і тайдальчики. Обов'язково, хто не знає, що таке тайдали, це петунії, які з одного череночка дуже виростають великі. І це горщики дуже малі для них на майбутнє. Це так, поки вони розростуться, потім будемо пересаджувати в інше. Я покажу. А зараз треба нам, щоб розрослась гарно коренева система. Тобто петунія звір. <laughs> Так.
Непогано вони розвиваються самі по собі, бо ще ж зовсім нічим не підживлені. Я ні укорінювачем, нічим не підживлювала. Так, мабуть, трошки вище. Так. Це через тиждень після обрізочки. Я трошки менше не витримала. Бачу, в принципі, що вони гарно ростуть і непогано, то я вже підживила. Бо літо не встигнеш оглянутися, воно вже і закінчиться. А треба ж, щоб ще й шапка якась наросла, і велика. Взагалі буду дивитися, до якого розміру я буду допускати, чи взагалі вона буде гарна, чи не гарна. Тому ось так. Зараз підемо покажу, яку трояндочку можна підживити цим, наскільки маленьку. І, в принципі, навіть маленьку полуничку, яку ви, наприклад, посадили в цьому році, то можна цим теж підживлювати. Взагалі на начальному етапі добре це давати. Наприклад, троянда ось така, бачите, маленька. Їй не зовсім тут добре і ростеться у куточку. Можна допомогти для кореневої системи взяти і оприскати. І зараз ще покажу. І ось така маленька, яка в цьому році посаджена. Вона куплена зовсім була без бруньок, без нічого. Я думала, якщо чесно, що з неї нічого не буде. І бачите, вона не квітує, а на начальному етапі, так сказати, ще й спека, то їй треба для кореневої допомогти однозначно. Отаким треба давати. Таким квітучим, звісно, це вже не потрібно давати. Троянди, які квітують, вже нехай квітують. І полуниця, яка була дуже маленька, з вусика, теж можна попшикати. Так, все побризкано. Головне робити це на вечір, щоб нічого, тим паче оце, не стояло у вас на сонці, в тіньочку. І все буде чудово. Головне подружитися з формулою, вибирати собі те, що потрібно. І, в принципі, все. Все, лайк вашим і гортензіям, і квіточкам. Далі буде.